Доброго дня, пане президенте. Орест Сохар, оглядач. У мене два короткі запитання. Перше про коаліцію винищувачів. Теоретично розглядали запитання використання західних пілотів, відставників і західних аеродромів, наприклад, польських. Оскільки ж не боїмося Росію, вже ж можна.
Не боїмось, але ми та не боїмось. А є хтось, хто боїться.
Теоретично можливо, але не зараз. Чи взагалі неможливо?
Ні, знаєте як, можливо все, але не про все можна говорити.
Зрозуміло. Друге коротке запитання. Ми бачимо, як в Кремлі підгоряє після рейду Російського добровольчого корпусу і Легіону Свободна Росія. А ви, як Верховний головнокомандувач, не виключаєте, що після виходу на кордон 91-го року підпишете указ про введення військ українських в Росію для демілітаризації і, можливо, депутінізації?
<clears throat> Ні.
Не виключаєте?
Це я залишу вам.
Чекайте, я ж не президент.
Може, ви будете наступним.
Борони Боже.
А можна
Україні не потрібно воювати, і це потрібно, щоб ми з вами говорили і комунікували з суспільствами інших держав. Україна не воює з Російською Федерацією, не воює на території Російської Федерації. Україна воює виключно на своїй незалежній території і деокуповує виключно свої землі. На цьому крапку. Ми не починали війну, нам нічого зайвого не потрібно, ми не збираємось нічого ні у кого забирати, але й не готові віддавати своє, тому і воюємо. А якщо були б готові віддавати своє, не воювали б.
Проблема ж Путіна нікуди не дінеться.
Це ж проблема Путіна.
уточнюючи, а якщо чи розглядаєте буферну зону все ж таки, і тоді на чиїй території, і як один з пунктів гарантій безпеки?
Україна не збирається захоплювати територію будь-якої держави. І це найголовніше, що повинні ми з вами розуміти. Все це впливає на ставлення до нас як до майбутнього члена НАТО або наш майбутньої цивілізованої держави. Якщо ми хочемо бути в Євросоюзі, хочемо бути в НАТО, або якщо ми хочемо, щоб нас розглядали, то ми повинні себе поводити відповідно. Ось і все.
Маленьке уточнення. Чи західні уряди звертались до вас щодо західної зброї на території Росії? Чи було таке питання?
А ми не використовуємо зброю на території Росії, тому до мене ніхто не звертається.
Ми Україна, будь ласка.
Пане президенте, Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Повернемося до подій на Білгородщині. Ми знаємо, хто за них взяв відповідальність, і знаємо, що там щось та відбувається. Події на Білгородщині.
А, окей.
Бачимо, що другий тиждень щось там в них дуже активно. І з цього питання, чи зараз ви безпосередньо з західними своїми партнерами, своїми колегами, лідерами держави обговорювали питання майбутнє Росії? Чи є з приводу цього якісь консультації, яка наша точка зору, яким ми бачимо майбутнє Росії, і наскільки воно співпадає із точкою зору наших колег, зокрема представників Сполучених Штатів Америки, Великої Британії? Оце є наріжним каменем? Чи про це просто бояться говорити? Дякую.
Ні, ну, мені здається, що в принципі це важливий тренд, що лідери почали говорити про майбутнє Росії. Я в цьому, безумовно, бачу якраз позитивні сигнали. Коли говорять про майбутнє Росії, це говорить про те, що не Росія говорить про наше з вами майбутнє. І мені здається, що це потужність нашої держави і рішення світ зробив. В цій війні світ обрав рішення. Я не говорю завдяки кому, чому, я не хочу нікому зараз медалі давати, але це дуже важливо. Завдяки, скажімо, народу України. Мені здається, це буде справедливо. І це важливе рішення. Я вважаю, на сьогодні це найголовніше рішення. Світ зробив вибір. Більшість світу, так, більшість світу. Для нас в нашому уявленні все ж таки світ. Це перше. Друге, коли світ робить такий вибір, він починає думати, як жити далі. І це абсолютно нормально, це справедливо, тому що не тільки є питання України, ми також повинні бути з вами адекватними. Є багато питань у світі і у держав. І вони думають, як вони будуть жити з цим, з іншою Росією, з іншим форматом керівництва Росії, з іншим безпековим союзом, з іншими умовами в цілому. Це також позитив. Я в цьому бачу позитив. А мінус в цьому тільки один. Це іноді такий сигнал щодо слабкості, може навіть це не слабкість, а люди шукають, як вийти з цієї ситуації Росії. Розумієте, да? Тобто вони, ті чи інші кола міжнародних партнерів будуть шукати, як Росія вийти з цієї війни. В цьому є мінус, який, тому що ми Ну, не хочеться за наш рахунок, щоб це знаходило. Вихід, розумієте, так? І я роблю все, щоб не давати цю можливість. Тому в таких розмовах ми приймаємо участь, такі теми підіймаються, ми достатньо категоричні в цьому напрямку.
А
Не за рахунок України. І це не загальні речі, а дуже конкретні речі, які іноді підіймаються з лідерами. Але їх все більше і більше, і це говорить про те, що так, це ризик безпосередньо, але все ж таки я в цьому бачу більше позитиву.
ваша позиція жодних переговорів з Путіним так і лишається незмінною?
Так.
Дякую.
Можна невеличке уточнення, дуже маленьке. І все ж таки, ваша позиція, що Росія має бути у кордонах 91-го року, чи менше після того, як закінчиться ця війна? От в контексті цього.
Україна повинна бути згідно кордонів 91-го року.
УНІАН, будь ласка. Михайло Яницький, УНІАН.
Знаєте, мені здається, нам... Я, вибачте, я хочу вам деякі речі сказати. Мені здається, нам треба сконцентруватися на наших кордонах і нашій землі. Не вирішувати долю інших держав, тому що все це закінчується так, як закінчиться у Росії. Коли ти лізеш в іншу державу, хто б вона не була, ворог, партнер, в будь-якому випадку, коли тебе туди не запрошують, коли тобі здається, що ти щось таке важливе для світу робиш, все закінчиться, мені здається, не дуже добре. Мені так здається, тому що, всі імперії закінчуються однаково. Всі розваляться в тому чи іншому виді тощо. Давайте будемо учасниками відновлення нашої землі. Давайте витратимо час, гроші на безпеку нашої землі. Розумієте, а не займатися іншими державами. Дуже не хочеться. Я так вважаю. Я просто знаю, які ризики. Якщо ми хочемо бути серед країн в тих альянсах і союзах, яких ми хочемо бути, то там так не вийде. Бо там ніхто не порушує кордони інших держав, щоб не було.
І нам треба ще перемогти. Ми переможемо, але нам треба. І коли ми так впевнено говоримо, ми завтра переможемо, ми розуміємо, повинні зрозуміти, що ми втратимо людей. І якщо навіть хтось думає про те, що ми підемо далі, ми підемо далі. А хто піде? Якісь люди, які підуть далі, вони ж також загинуть. Тобто, яким чином ми збираємося це зробити? Просто сказати «йди вмирай», тому що ми хочемо всьому світу показати, що ось ми ще щось там десь показали їм. Я вважаю, що це несправедливо до людей, просто до сімей. У нас зараз люди воюють і віддають життя за своє. І саме за своє. Ну, мені так здається. А там як буде?
Михайло Ганицький, УНІАН. Після такої відповіді моє питання трохи, мені здається, буде не в тональності, але все ж, що могло би зменшити наші втрати також, да, і ви вже згадували про партнерів, які, на жаль, все ще хочуть вести бізнес. От найбільший наразі енергетичний торговельний партнер Росії – Індія, да? Я знаю, що дуже велика робота, ми всі знаємо, ведеться в цьому напрямку, але все ж за вашими відчуттями, прогнозами, наскільки реалістично змусити або переконати Індію доєднатися до санкцій проти Росії, як швидко це може статися і що ми для цього повинні робити або робимо? Дякую.
Відповідь на минуле запитання ніяк не пов'язана з тим, що ви запитали. Може, я не так був мене не так зрозуміли?
Я мав на увазі, що моє питання трохи дивно звучатиме після тієї відповіді. Ну.
Ні, зовсім не дивно. Знов таки, я не розумію, як це пов'язано. Тобто ми повинні ізолювати Росію економічно, так, санкційно, так, щоб у неї не було можливості атакувати тебе потужною зброєю, так, щоб у тебе були винищувачі, щоб у тебе флот був сильніший, ніж у них, так. Але відправити своє військо в Росію – це інше просто. Я хочу, щоб ми розуміли просто. Да. <clears throat> Це так, тому що якщо ти член НАТО, тобто це неможливо. Ну, тоді треба не бути членом НАТО, вирішити по-іншому. Тобто я хочу бути зрозумілим. Не можна бути в Євросоюзі і в НАТО, і вирішувати ось так питання. Ось я про що. Якщо ми не йдемо туди, тобто тоді інша розмова. Окей. Тепер це про реальність, не про те, що хочуть хтось почути або не хоче почути. Це реальність, вона така. Щодо санкцій, це ніяк не пов'язано. Санкції треба тиснути. Ми повинні зробити все, щоб Росія потім не відновила виробництво технічне, щоб у нас не було ризиків, щоб ми були дуже потужними. Все це так. Ми повинні застосовувати відповідну дипломатію до багатьох країн. І не тільки питання в Індії. До Індії так, треба говорити.
Я хотів з вами поділитися, напевно, поза, якщо можна, поза ефіром, питанням санкцій. Тут все відверто. Не тільки Індія. Питання до Індії, питання до Китаю, питання до деяких європейських держав, питання до представників Латинської Америки, питання до Туреччини, різних санкцій і як з цим працювати. Ми повинні працювати так, щоб вони вводили санкції. Це дуже складно. Їм сьогодні це невигідно. На жаль, для нас з вами це війна і втрати, а для когось це економіка. Ну і тут можна тільки тиснути, думати, щось на щось міняти. Там, пов'язане з зерном тощо. Так? Тобто знаходити можливості. Тільки ось так воно не вийде. Не з усіма це працює, скажімо так. А щодо санкцій, ну, якщо можна, окремо, ще окремо поговоримо.